Трагічні випадки на воді в Олександрії продовжуються. Так, 17 червня на верхньому ставку мікрорайону Перемога виявили загиблого 56-річного чоловіка. Тіло знайшов рибалка, який о 5 ранку вийшов порибалити на кладку і побачив у воді потопельника. Особу загиблого встановили відразу за даними його автомобіля, що стояв неподалік. Щоб такі випадки не траплялися і надалі, рятувальники радять бути обережними біля водойм.
По-перше, не можна запливати далеко від берега. Ні в коєму разі не потрібно взагалі залазити в воду в нетверезому стані, що є первопричиною нещасних випадків на воді.
Купатися краще після того, як вода прогріється до 18 градусів тепла, а повітря до 25 градусів Цельсія. Плавати варто не більше 20 хвилин, не доводячи себе до переохолодження. Купатися краще на обладнаному пляжі і не пірнати у незнайомих місцях. Дуже обережно потрібно плавати на надувних матрацах та автомобільних камерах. Вони можуть спуститися, їх може віднести вітром або плином далеко від берега. Дітей же потрібно навчити плавати і постійно стежити, щоб вони не запливали за обмежувальні буйки.
Також не потрібно на воді, якщо люди відпочивають із маленькими дітьми, потрібно за ними пильно наглядати, щоб вони не заходили самостійно у воду, і щоб не ставалися прикрі випадки безпосередньо із дітьми.
Якщо вас раптом захопило плином, потрібно, рухаючись за течією, поступово під невеликим кутом плисти до берега. У місцях, де багато рязки, плисти потрібно біля самої поверхні води, не роблячи різких рухів. Небезпечно наближатись до суден, човнів і катерів, які пропливають поблизу. Тож дотримуйтесь простих правил безпеки і потурбуйтесь про власне життя та життя своїх близьких.